Вітаю! Оглянемо будинок, який розташований у місті Київ, в Солом'янському районі, в Жулянах, котеджному містечку Щастя. Поруч розташований житловий комплекс «ParkLand». Спершу оглянемо територію. В прибудинковій зоні є паркомісця для двох автомобілів. По периметру будинку викладено бруківку. Ділянка розміром 8,2 сотки. По комунікаціям електрики заведено 15 кВт три фази, вода свердловина на 52 метри, каналізація септик 9 кубів. Позаду ділянки є доволі достатньо місця для встановлення басейну та облаштування зони відпочинку. Також є тераса площею 26,40 метрів квадратних. Будинок побудований із червоної цегли у 38 см, утеплений по фасаду мінеральною ватою 10 см. Зовнішні стіни оздоблені клінкерною плиткою та термодеревом. Встановлені якісні металопластикові вікна «Саламандр». Тепер оглянемо планування будинку. Всередині зроблено чистове оздоблення. По всьому будинку розведена тепла водяна підлога. Оглянемо зону кухні-вітальні. Загальна площа її 37,55 метрів квадратних. Саме тут зона кухні. Тепер проходимо у зону вітальні. В ній багато денного світла за рахунок великих вікон. Також з кухні-вітальні є два виходи на терасу. Наступне приміщення – це санвузол першого поверху. Скрізь в санвузлах розведена сантехніка по точках. Наступне приміщення – це кабінет чи гостьова спальня. Її площа 14,11 метрів квадратних. Далі йде невеличкий гардероб, площа його 4,5 метрів квадратних. Та технічне приміщення котельня.
В передпокої праворуч є місце для шафи. Тепер ходімо оглянемо другий поверх. Місце під сходами можна облаштувати як зберігання чи поставити декоративну велику рослину. Сходи та перекриття між першим і другим поверхом моноліт. Почнемо з майстер-спальні. Її площа 19,52 метри квадратних. Вона має власний вихід на фасадний балкон. Площа балкону 15,20 метрів квадратних. Ця спальня має власний санвузол, площа якого 6,13 метрів квадратних, та окрему гардеробну кімнату з двома виходами. Ходімо далі. Це перша дитяча кімната. Її площа 19,81 метр квадратний. Вона має вихід до великого балкону над терасою. Його площа така сама, як і у тераси – 26,40 метрів квадратних. Тепер друга дитяча кімната. Вона площею трохи менша за попередню – 15,61 метрів квадратних. З неї теж є вихід до балкону. Це загальний санвузол на поверсі. Його площа 5,16 метрів квадратних. А ще тут є горище. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!